В этом году Old Car Land немножко в урезанном формате. Зараз подивимось, що тут є. Староноводницький парк в умовах, коли Росія може в будь-який час зробити обстріл. Зробили невеличку таку ось виставку. Так, ну людей багатенько. Зараз подивимось, що тут є. Ну, звісно, не таке масштабне, як було колись. Так, ось Мерседес. Можна подивитися, які тут всередині. О, ну а це вже щось таке більш цікаве.
А, а що це?
Так, це навіть з Дніпра машина Каділак.
Три ряда чи що. Купе де Віль.
Ось можна і сфотографуватися. Так, багатенько людей все ж таки. А мене цікавить ось ще який, дивіться, рожевий. Що як у Елвіса Преслі. Ось рожевий Каділак. Так. І он який тут диван і спереду, попереду, і ззаду. Так.
Недавно китайцам чи кому
Так, а дивіться, ця машина. Ще <laughs> додатковий багажник. Ще одне колесо ззаду, позаду. І так, да.
Що ж тут далі? Міні-кабріолет. Подивіться, це таке теж не часто зараз зустрінеш. Касетна магнітола. Колись було це дуже популярно. Я пам'ятаю, в наші часи, коли був двохкасетник, це було щось таке в наш час. Так, кобра. Так, дайте ж мені кобру подивитися. Да. Тут зараз місця мало. О, мотоцикл. По дітлахам там фотографуватися. Тут, о, ще така цікава. Ну, якщо ви знаєте, то це Peugeot, отак от, якщо пізнаєте. Ну, дивіться, в моєму випуску про Cardland минулий є ця машина, вона вже була у випуску. Я ще тоді показував, що це таке Peugeot. Так, ну ось Волга. Ось бачив, що цей перемикач передач на кермі. Ще, ще оця магнітола, точніше радіо, ще таке залишилося оригінальне. Ну, а це вже двадцять четверта Волга. Так, ну я дивлюсь, що машини ще прибувають. Угу, ось цікаве. Так, ну я знаю, так і не вгадаю, що ж це за машина, марка, ну треба подивитись, що ж там. Так, і тут не зрозумів. Ну, напишіть в коментарях, що це тут за такий транспорт, якої марки, бо нема ніяких розпознавальних знаків.
Каділак. Ось такий Opel. Не знаю, сенатор це чи ні. Зараз подивимось. А ні, Opel Rekord. Та вже, вже не пам'ятаю. А ось там кабріолети. Ось Москвич. Видно, покажу моделі. Москвич Клуб. Ну, це трохи тюнінг зробили фари. А це так. УАЗик. Як сюди краще видно. Ось так. Ford Sierra, дев'яності роки, легендарна машина, як її ще називали мильниця. Шевроле. Вон, бачите, дітям можна залізти, подивитися. Ось яка машина ще.
Парковаться как?
Жигулі. Ось дивіться, цікаво. А тут відкривається криша. Там моторолери. Дивлюсь, що там трошки ще є. Ну, я не знаю, тут головна частина. Так, щось ця Сєра ніяк не може тут десь припаркуватися.
Так. Дивіться. Як. Ну, це такий, як дом на колесах зробили. І туалет, ліжко, столик, шафка невеличка. Так, на базі транспортера. О, це кофейня така. Ну да, Volkswagen ці.
Що останній там стоїть оцей Девіль, це я вважаю, це останній от нормальний Volkswagen.
О, да.
Це інший після оці.
Ось Жигуль в якому стані гарному. Теж карбюраторний двигун такого вже небагато. Кабріолети. Так, ну це Opel такий. А це Шкода. Ну, це, мабуть, дуже така рідка модель Шкода. Не так їх часто зустрінеш. Так, ну, я трошки пройдусь тут ще. Тут я бачу, що це вже все. Подивіться, в мене є випуск Old Car Land музею авіації, а там більше. Так, ну це вже тюнінгували Запорожець. Так, ну все, це, мабуть, просто приїхали, тут припаркувалися інші машини, щоб подивитися. Ну, все, тоді повертаюсь. Зараз буду вже виходити. Оце тільки невеличкий такий мінус, що місця дуже мало. Але можна, вон, дивіться, щось таке перекусити. Ось, дивіться, Жигулі і така моделька машини, якраз у колір цієї машини. Ось. Да.
Ну що ж, тоді я вже буду виходити. Давайте. Ще раз пройдуся. Може, десь щось в іншому ракурсі можна буде побачити. Бо місця мало, людей дуже багато. Ось який мотоцикл.
Що, придавив?
Ось така виставка. Он ще під'їжджає Волга там, якщо побачите. Добре, буду закінчувати трансляцію. Заходіть до нас, підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.